Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, відео у нас не повчальні. Ми показуємо, що у нас росте, як воно росте. І висловлюємо, показуємо врожаї і висловлюємо особисту думку з приводу того чи іншого сорту і взагалі. Да, і до речі, бур'яни, бачите, це полюблянцям дивиться не те, що їм показують, а рахувати, скільки бур'янів у відеокадр попаде. Сьогодні хочу показати вам два сорти, які я постійно називаю пізніми. Це Світ Харт і Маришка. Чому я їх називаю пізніми, якщо вони затребувані як середньоранні? Ой, всі ви знаєте, хто часто їсть, точніше не гість, а постійний наш глядач, то і знає, що я намагаюся показувати ягоди самі перві, самі крупні, щоб люди мали уявлення не про урожайність, а про потенціал, які можуть ягоди, якого розміру, який сорт видавати. Такі сорта, як Світ Харт і Маришка, в наших умовах виходять іменно на пізні сроки. Якщо ранні сорти уже в червні місяці в нас їх немає, ранні і середні сорти, то Маришка і Світ Харт тільки починаються. Цей рік у розрахунок ми не беремо взагалі, тому що в цьому році фактично всі сорти вийшли на одні терміни. Ну, не вважаючи Молінгалюра. То й дійсно він себе показує як пізній. Тому іменно по цій причині я й кажу, що в наших умовах ці сорти іменно вони як пізні, Маришка і Світ Харт. Ще одне. 2 роки назад, з самого початку, вибачте, я знімав відео фаворити наші. І вписав, сказав, що Світ Харт фаворит. А потім, оце вже 2 роки назад, я сказав, що ми будемо його викидати. І там були в мене питання, як так ви кажете, що фаворит, а потім викидати. Я в одному із відео розповідав, що на наших ґрунтах Світ Харт не добирає цукрів. Якщо всі, кого подивишся, розповідають про те, що в них цей сорт солодкий, то у нас він фактично ніякий на смак.
Але ми його не викинули, ми його залишили. Чому? Бо цей сорт виручалочка. По факту. Коли вже всі сорта закінчилися, то Світ Харт ягоду навалює. Ну, в цьому році особо він не навалює, але ягода є. І знаєте, що саме дивне? Іменно в цьому році він себе показав як дуже солодкий сорт. Ягода у ньому, як завжди, дуже красива, блискуча, кісточки жовті, дуже виділяються. Ну, ягода красота. Спору немає. І я ж кажу, в цьому році він дуже здивував смаком. Так що Світ Харт, можете там казати, що я брехун, але ми не викинули. Бачите, один цвітонос. Остальне були пообривали. Те, що сухе. У нас хробачок погуляв непогано. Але навіть на Світхардові є гарна здорова ягода. Вирішив зараз зняти, бо зараз дружина буде обривати його все. Ну, в цьому році перший раз за всі роки, шановні, що я її їм із задоволенням. Дійсно солодкий, гарний сорт. Хробачок. Це красотуля. Так що ми його не викидаємо. <laughs> Залишаємо. Маришка. Це взагалі, що великої ягоди немає. Дуже. Ну, є отакі екземпляри. Але ягоди нашвиряла дуже багацько. Опять же ж, бачите, що хробаки наробили.
Був трішки розстроєний чорним цвітом. Забув прокапати. Але Маришка, це я не знаю. Я не то, що взагалі не планую. Можливо, колись поміняємо цей сорт, але на даний момент цей сорт залишається з нами. Бачите. Не видаляємо, не трогаємо, все одно будемо плівку міняти. Тобто буде йти нове насадження повністю. Навіть в умовах цього року, що отак скільки пройшло морозів, я показував на Маришки, роздирав цвіт, який ще навіть не думав розкриватися. З 5 квіток 3 чорних. То навіть в таких умовах він все одно ягоди накидав. Накидав дуже багацько. Ось така ягода в нього. Солодкий. Він коли не завжди, але в деякі роки у нього є суничний присмак. Соковитий, але в той же ж момент, я колись показував, ягоду навіть якщо потерти, вона суха залишається. Дуже гарний сорт. Вибачте, ягоду доїв. Може там чавкнув. Не сечайте. Так що якось отак, шановні, у нас Маришка і Світ Харт, як завжди, в цьому році по ягоді підтягли. І підтягли непогано. Ну, а Молінгалюр покажу пізніше. І розкажу вам про його недолік, на який я звернув ще в прошлому році, але за нього не розповідав. Молінгалюр смачний сорт. Подивимося, як він в цьому році покаже свої смакові якості. І потім розповім і за той недолік, якщо він знову проявиться. Так що якось отак, шановні. Всім пока і гарних вам врожаїв.